Стати лідером, розкрити свою індивідуальність та вміти працювати у команді. Цьому навчають молодь у літньому таборі «Мольфар». Упродовж 6 днів усі учасники живуть просто неба у наметах. Вони самі готують їсти, прибирають та забезпечують себе усім необхідним. Віталій Савчук зі Львова. Хлопець каже, у таборі йому подобається. До того ж зустрів тут нових друзів.
В принципі, досить цікаво. Я мав подібний досвід молодіжних обмінів за кордоном, але зараз, оскільки я не виїзний і такої можливості поїхати за кордон немає, я знайшов таку ініціативу, такий проект тут і з радістю подався, і був дуже радий, коли прийшов.
Програма табору складається з освітньої та практичної частини. Щодня для молоді організовують різні конкурси та змагання. Усього тут сформували 5 команд. За добре виконане завдання учасники отримують бали, а наприкінці таборування обиратимуть команду переможця. Богдана Лісняк приїхала із Сумщини. Каже, у таборі навчилася злагоджено працювати із іншими учасниками, а також дізналася чимало нового про Карпати.
Мені здається, цей формат симуляційного табору він унікальний, і це вперше в моєму житті. До того ж, я набагато більше дізналася про міфологію самих Карпат, бо до цього я з Сумщини, я не дуже з цим знайома, і це класна можливість для українців з усіх куточків, бо я знаю, тут багато людей із східних регіонів, для них дізнатися про цю тематику, для багатьох це дуже цікаво.
Допомагають молоді долати труднощі та розкривати себе тренери. Вони також живуть разом із учасниками у наметах. За словами головної програмниці фрі-табору Мар'яни Мажак, усі завдання перед стартом проєкту розробляла ціла команда.
Нам важливо донести до учасників, що командна робота – це не суто той колектив, з яким ти спілкуєшся, це і взаємодія з іншими людьми. Розробляли, ми шукали, чесно, тренінги по психології різні, ми спілкувалися з професійними людьми, які справді розуміються в цій сфері. Насправді тут досить прості завдання, які не вимагають багато якихось навичок чи, типу, шукати дуже довго. Це ті ж самі загадки, які в результаті дають дуже класний ефект. Ви навчитеся чути один одного.
У літньому наметовому таборі «Мольфар» зараз живуть 63 учасники. Це молодь з різних міст України. Деяким із них довелося разом із родиною залишити свої домівки через повномасштабну війну, розповідає координаторка табору Анастасія Гайдич.
Є кілька з Івано-Франківщини, Львівщини, Сумщини, Харківщини, Київщини, Дніпровщини, з Запоріжжя. Ось, ну, загалом карта дуже велика. От, хтось з маленьких містечок, хтось з великих. А нашій молоді потрібно вміти гуртуватися як ніколи раніше, тому що невідомо, скільки ще в країні триватиме війна. От, і нам потрібно вміти чіплятися один за одного, співпрацювати. Ну і це така наша велика місія на цьому таборі.
Молодіжний табір «Мольфар» працюватиме до цієї суботи. За словами організаторів, такі заходи планують проводити і надалі. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.